Координаційний центр волонтерів Олександрії оголосив про терміновий збір коштів на авто. Автомобіль для З С У вже в Олександрії. Доправив його з Чехії Євгеній Озірний, але в борг.
Тиждень тому до нас звернулися військовослужбовці п'ятдесят сьомої бригади з проханням про те, щоб ми допомогли їм терміново дозбирати кошти на авто. Вони самостійно декілька місяців тому розпочали цей збір, планували самостійно придбати це авто та пригнати за кордону. Але в зв'язку з нововведеннями в законодавстві, які стосуються перетину кордону гуманітарною допомогою з першого грудня, ще не зовсім до кінця зрозуміло, і як це буде працювати, і для цього потрібен певний час для адаптації до нових змін. І тому звернулися до нас з таким проханням в терміновому порядку допомогти їм дозбирати частину коштів, яку їм не вистачає.
Потрібно було ще тисячу вісімсот євро. Зібрано близько шістдесяти тисяч гривень. Збір ще триває.
Наш Женя Озірний в Чехії в оперативному порядку вдалося йому знайти авто. Він його придбав за власні кошти, пригнав сьогодні його вже до Олександрії. Зараз ми підрахуємо всі вартість авто, всі витрати, і за допомогою, так як мало часу було на проведення збору, нам задонатили на карту близько десяти тисяч гривень. Також хочу велике подякувати пані Світлані. Пані Світлана задонатила п'ятдесят тисяч гривень. Це вона побачила про цей збір в соцмережах, які ми оголошували. І це мати загиблого бійця з п'ятдесят сьомої бригади. І вона таким чином вирішила допомогти бійцям цієї ж бригади, в якій колись служив її син, прискорити збір. На сьогоднішній день ми вже зібрали шістдесят тисяч на картковий рахунок, і плюс хлопці зібрали там приблизно половину вже.
Залишилося небагато, зазначає Анатолій Федоренко, та закликає олександрійців допомогти. Авто ж зараз відправляється на С Т О, розповів волонтер, який доправляв автомобіль до Олександрії за кордону.
Дорога була сильно ужасна. Це я з п'ятниці як виїхав, вчора ми тільки проїхали. Сильні великі перемети, їхати, ну, невозможно було. Ми все время це в дорозі, де останавливалися переночувати, а так все время в дорозі. Ну там чуть-чуть треба зробити, підшамани ті по ходовки, а так все в неї нормально.
Вже незабаром «Нісан» буде працювати на передовій в п'ятдесят сьомій бригаді.